Всім привіт-привіт, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав ведмежатко. А як наша група називається? Так, правильно, наша група називається Ведмежатко. Він прийшов до нас, щоб з нами розім'ятися. Ну що, готові? Давайте пройдемося навшпиньках. Ручки на поясі. А зараз як клишоногі ведмежатка. А щоб нам шию розім'яти, треба голову вліво-вправо повертати. А тепер така забава. Тулуб вліво, тулуб вправо. Бочку з медом підіймаємо і міцніші м'язи маємо. А стрункішим стати трішки допоможе нам що? Пробіжка! Розім'явся наш ведмедик і пішов шукати меду. І дихальні вправи.
А щоб дістатися нам меду, треба перестрибнути через перешкоди на обох ногах, ручки тримаючи на поясі, відстань не більше двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ну що, приготувались? Ось і мед вже до нас завітав, до нашого ведмедика. Дякую нам, ведмедик. Молодці, попрацювали. До нових зустрічей!